Цей законопроєкт, він в першу чергу робить правильні акценти, які стосуються ключового слова «за бойові заслуги». Я вважаю, що в нас дійсно треба трішечки впорядкувати систему тим, саме систему надання орденів. Розділити їх на ті, хто отримує їх за бойові заслуги, і тих, хто отримує їх, наприклад, сидячи в штабі і виконуючи певні стратегічні, обдумуючи певні стратегічні операції. Це насправді дуже важливо, бо сьогодні, на жаль, в армії відбувається так, як відбувалося ще до часів війни, коли нагороди мають певний квотний принцип. Тобто на бригаду дається певна кількість нагород, які розподіляються. І зачасту вони розподіляються між офіцерським складом, і дуже рідко вони потрапляють до рядового членства, до рядового військового. Тому я вважаю, що те, що ми сьогодні прийняли великі преференції тим, хто саме має бойові заслуги, роблячи їх у бою, це є перший крок до перегляду системи надання, в принципі, орденів. Тобто я вважаю, що треба перейти, забрати цей квотний принцип, треба перейти до персонального нагородження, до того, щоб більше нагород надійшли саме до рядового військового, який щодня чинить конкретний героїчний вчинок у бою. І саме це дозволить, я би сказала, дати такий більш справедливіший почин в нагородах. Єдиний, до речі, гарний плюс, що стосується українських нагород сьогодні, це є їхній вигляд. Ми справді повернулися до неймовірно прекрасного змістовного дизайну наших нагород. Тут справді великий плюс. І тепер маємо перейти з квоти на персоналізацію.